Привіт! Мене звуть Олена Бойко, і я та людина, яка часто каже фразу «Я точно знаю, ти зможеш. Я бачила твою карту». Я астрологиня в західній астрології, яка 6 років тому відкрила для себе цей напрямок знаходження важливих відповідей. І 2,5 роки як офіційно консультую. Що я робила 3,5 роки до того? Вивчала чисто для себе, а потім допомагала своїми знаннями чисто по дружбі, відкидаючи думки про те, що це може бути моєю професією. Я людина, яка економить тобі час і гроші, читаючи по карті, в чому твоя сила і де її можна застосувати. Коли класно робити запуски проєктів, а коли час для них готуватися і не зробити фальстарт. Які показники взаємодії з оточуючими у тебе і твої таланти, і навіть у чому твоє призначення. Повір, це все точно у тебе є. Я маю знання, щоб подивитися ситуацію на майбутнє, зробити прогноз і навіть дещо завчасно повпливати на нього. Маю знання, щоб зробити екскурс у минуле, якщо ти не знаєш точно свій час народження, а значить і не маєш своєї карти. Ну тут, якщо проміжок для визначення до 4 годин, бо ми ж говоримо про астрологію, а не магію. Тут буде цікавий факт про мене, бо одного разу я поїхала змінювати свій наступний рік в інше місто. Це був виклик самій собі, бо я вирахувала час початку свого особистого року і, пробувши всього 7 хвилин на пероні перед потягом в столиці, змінила головні тенденції на наступні 365 днів. Ну, а можливо і на все життя. Я точно знаю, як це працює. Тож давай знайомитися. До зустрічі на консультації.